Отруйні змії України. В Україні буває лише два види отруйних змій, але їх не вважають смертельно отруйними. Серед них є гадюка звичайна та гадюка степова. Звичайні гадюки водяться на Закарпатті, Львівщині, Поліссі, а на лівобережжі трапляються на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, Полтавщині. Гадюки не обов'язково сірі з чорним зіпером, можуть бути коричневі, майже чорні, голубуваті і в усіх є зігзаг. У чорних гадюк його майже не видно, але якщо ви зустріли повністю чорну змію, найімовірніше, це гадюка-меланіст або гадюка Нікольського, підвид гадюки звичайної. Меланіст – це позначення кольору, а не назва виду. Буває, у тварини дуже багато меланіну і вона стає повністю чорна. Таких змій називають меланістами. Гадюка степова поширена в степу, у лівобережних регіонах. Останнім часом цей вид реєструють і на правобережжі, але це поодинокі випадки. Гадюку степову ще називають гадюкою Ренарда на честь відкривача, але це просто ще одна назва. Зазвичай довжина тулуба степової змії становить менше шістдесяти сантиметрів, йдеться у Червоній книзі України. Хвіст короткий, чотири-шість сантиметрів у самок і п'ять-вісім сантиметрів у самців. Характерна ознака степової гадюки – зигзагоподібний візерунок на світлій смузі. У звичайної гадюки такої смуги немає.